Дидактична гра "Хто де знаходиться?" Де знаходиться метелик? Метелик вгорі. Де знаходиться білка? Білка біля дерева. Де знаходиться лис? Лис заховався за кущем. Де знаходиться кішка? Кішка на креслі. Де знаходиться м'яч? М'яч з правої сторони. А тепер м'яч де знаходиться? М'яч з лівої сторони. Де знаходиться жук-сонечко? Так, посередині. Молодці.